Доброго дня! Сьогодні обрізаємо сливу. Починаємо знизу. Шукаємо гілку, яка в нас буде на перший ярус. Звичайно, ця. Яка особливість слива? Сливи? Слива, наприклад, на відміну від абрикоси, вона росте всередину, загортається. Тому ми обрізаємо ці гілки, які йдуть всередину, і звільняємо простір для сонця і для других гілок. Це робиться так. Максимально відсовуємо гілки від центрального стовбура. Зняли. Далі дуже завелика однорічка. Ми її прищіплюємо не тут, а десь приблизно ближче до кінця, щоб вона не сильно стріляла на брунічку, яка йде в цю сторону, щоб розвести далі. Йдемо далі. Ця гілка, вона не піде на е, нижній ярус, тому ми її прибираємо, вона заважає цій гілці, ми лишаємо найкраще. Найкраще положення було цієї гілки. Зрізаємо. Зрізаємо без пенька. В, до речі, в, в кісточкових можна лишати, це не називається на пеньочку, кілька міліметрів, тому що сік проходить трошки далі від стовбура. Прибрали. Далі розвертаємося. На перший ярус прекрасна також гілочка. І таким самим макаром прибираємо ці гілки, які йдуть всередину. Виходимо на, також на гілку, яка йде максимально в сторону. Прибрали. Все так само. Брунічка пішло в сторону. Ось тут у нас плодушечки є потрошки. Ця сливка ще молода, сильно з плодами тут не розживеся. Ну, що є, що маємо, те маємо. Ось бокова гілочка, вона відходить. Попросимо оператора підійти, щоб, щоб він показав десь звідси. Ось вона відходить з боку і випускаємо на брунічку, яка йде в цю сторону. Оп. Ми її трошки зменшили. Ось у нас таке вийшло. Йдемо далі. Ще нижній ярус. Ось. Нічому не заважає. Обрізаємо так само гілочки, які йдуть всередину. І залишаємо гілку, яка йде подалі від центрального стовбура. Поки що все так само. І прикорочуємо. Далі. Отут у нас вільна зона. Дуже гарно розположена гілка, і ми з неї і бачите, ось плодушечки. Ось вже пішли плодушки. Якщо комусь не видно, можна підійти, подивитися, показати. Будь ласка. Ось.
Ось в цій гілці один рік, два роки, ось подушечки, в основному дворічка, сама актуальна гілочка. Прибираємо і випускаємо на однорічечку, вона невелика, на бік. Ми її вкорачувати не будемо. А все, що з середини, прибрали. Прибрали. Прикоротили, розпустили в сторону. Ця, що в бік, заважає цій, прибрали. Ось у нас вже є перший ярус. Один, два, три, чотири. Чотири гілки зробили. Йдемо далі. Крутимо педалі. Слідуючий ярус. Занизьковато, близько з першим ярусом, але в нас іншого варіанту немає. Ми розпустимо на три яруса, перший, другий, і ось буде у нас третій ярус. Тому робимо другий ярус занизьковато, але варіантів немає. Прибираємо оце все і випускаємо другий ярус. Бажано, щоб був трошки коротший, трошки менший, ніж перший. Тобто дерево має йти отак, як ялиночкою. Нижні гілки більші, верхні менші і далі ще менші. Ось, коротеньке, не прикорачуємо. Прибрали, прибрали. Тут якась плодушечка, сливочка буде, залишили цю гілочку, вона пішла туди. Слідуюче. Ось у нас пішла гілка. Другого варіанту у нас немає, тому ми її робимо так само. Серединку прибираємо все, що йде всередину. Це можна лишити як бокову гілочку. Одну річку сюди випускаємо. Прибираємо, заважає. Все, що всередину, прибираємо. Ця може бути тоненька однорічечка на бік. Випускаємо. Серединку прибрали. Прибрали конкуренти. Ось хочу показати, навіть підніму. Ось дивіться. Дві однакові гілячки у нас були. Якщо ми, ну не тільки сливи, сливи особливо, якщо ми не прибираємо одну з них, то вони будуть рости як конкуренти, до сонця тягнутися і будуть там всі вгорі, в небі. Нам цього не треба. І таким самим макаром ми випускаємо на брунічку в бік. Далі. Дуже низько, дуже низько за, як для, на другий ярус. Але бачите, у нас нічого немає тут. І буде просто пуста зона. Тому не будемо фанатичними, а зробимо трошки другий ярус трошки нижче. Прибираємо всі гілки, які в сливи йдуть всередину, звільняємо місце. Одну річки прикорачуємо, в сторони розводимо. От так.
Так. І задовговата гілочка, ми її на брунічку випускаємо в сторону. Далі. Що в нас тут лишилося? Е, важливий варіант. Дивіться. Ось у нас дві гілки, ясно, що ми одну з них приберемо. Яку можна прибрати, яка в пріоритеті? Ця гілка, який в неї плюс? Вона йде трошки вище, і вона вже більш-менш по висоті, як на другий ярус. Якщо допускаємо її, давайте зараз обріжемо і подивимося. Прибрали. Зрізати ми завжди встигнемо. Просто як наглядний приклад. Прибрали, прибрали, прибрали і випустили, звільнили від середини. Оп. І на брунічку на бік. Отаке буває, що гілка лопає. Ми просто це робимо як наглядний варіант, і ми покажемо, чому цей варіант, цей варіант, чим він краще, ніж цей. Просто як наглядний приклад. Тепер дивіться, ця гілка. В неї є мінус, вона так, ну нічого не поробиш, вона низько стоїть. Але дивіться, у сливи є така, можливо, закономірність. Якщо є вибір вибрати між тоншою гілкою і між товстішою, а приблизно результат такий самий, дивіться, ось стільки тут подушечок. Тут навіть менше, ніж на цій, менші. Ось у нас дворічечка пішла, якраз вона така забита, золота гілочка подушечками. Вона менше, чому ми даємо пріоритет? Вона менше бере соків. Ми дерево розвантажуємо, тому ми робимо так. І тут, дивіться, менше і більше. Те ж саме. Ця, ця більша, вона краще місце трохи займає. Трошки, не набагато. Але вона товстіша, ми її приберемо. І на брунічку в цю сторону, щоб не заважало цій гілці, перепускаємо. Ну, це ми автоматично перебираємо. Ми лишили для наглядного прикладу. Дивіться, що у нас з цієї вийшло. По плодам, по плодушках, може вам не видно на камеру, тут навіть трошки більше, але воно в два рази тоньше. Наприклад, якщо тут виросте чотири сливочка, а тут три, і ця гілка в два рази менше, бачите, в два рази вона тоньша або більше, ніж ця, ми дерево звільняємо від нагрузки, і в нас тут буде трошечки більше урожаю. Ось ми так трошки збільшили урожай. Зрізаємо цю гілку, яка в нас була як наглядний приклад. Прибрали, викинули і не дивимося, де впала. Далі. Не жаліємо. Ось прекрасний варіант. Піде в нас як вже як на третій ярус. Прибираємо ще всередину і трошечки прикорочуємо, на бік відпускаємо. Далі ще ярус. На ці ярус, яруса ми вже візьмемо ярусну драбинку. О!
Техніка безпеки у нас поки що на вищому рівні. Ось теж невеличка гілочка. Випускаємо її на бік. Ця однорічка піде. З однорічками ми не боремося, вони беруть мало соків і може десь вистрілити в ту сторону, що нам треба. Далі. Підходимо вже до вершка. Оцю гілочку я б лишив би і випустив би, ось у нас пуста зона. Як це можна зробити? А дуже просто. Вибираємо або ця, або ця у нас буде на цю сторону. Ця більш пологіша, ця менш пологіша, ця менше, ця більше. На користь меншої гілки. Це один плюс. І другий плюс. Ось у нас ще є дві брунічки. Один, два, з другої сторони їх не видно. І тут у нас будуть ще сливочки. Якщо б ми прибрали тут, не було б цих сливочок. Прибрали, трошки прикоротили. Прибрали те, що йде всередину. Далі. Ось у нас з цієї сторони вже центральний стовбур, щоб менше ходити туди-сюди, зробимо центральний стовбур. Ось тут наверху допускаємось, кілька гілочок лишаємо. В різні сторони розпускаємо бруньки. І центральний стовбур ми прикорочуємо. Ось на бік гілочка пішла і укорочуємо. Коли ми пускаємо вершок на бік, він не так сильно стріляє догори. Наша задача, поки сливка молода, зупинити її в рості догори. Чому? Багато причин. Одна з причин, то що попробуйте, стільки треба дереву сил, щоб соки гнати туди. Це одна причина. По-друге, пташечкам щось лишиться. Головне, щоб нам тут близенько було достати, щоб став собі на цю розкладну драбиночку і дістав сливочку. І поласував неї. Переходимо на другу сторону. Останній ярус доробляємо. Ось у нас такий варіант є. Ось у нас однорічна гілка і ось у нас дворічна гілка. На дворічній є плоди, на однорічній немає. Вони так недалеко одна від одної. Що тут можна зробити? Ну, в принципі, давайте подумаємо, поміскуємо трошки. Якщо, от давайте будемо робити вже цю гілку дворічку. Прибираємо ці гілки, які йдуть всередину. І, як ми вже робили, випускаємо сюди однорічку. І тут однорічка, тут просто на ній ще нема плодів і цього року не буде. Випускаємо сюди гілочку. Тепер подумаємо, зліземо і поміркуємо, що у нас вийшло.
Ця гілка трошечки буде заслоняти цю, не сильно. Ця, можливо, навіть трошки менше цю. На цій вже в нас є плоди, на цій ще немає. Тому беремо і лишаємо на користь плодів. Тому що сливочка нам треба не тільки для краси, а основне для плодів. Перебираємо цю однорічку. Що у нас іде в цю сторону? Ось пішла дворічечка. Прибираємо це довге, а це маленьке випускаємо, шукаємо брунічку в цю сторону, випускаємо сюди. Далі. Отут ми вже зробили вершок. Дуже гарна гілка, вона мені дуже подобається, але ми її зріжемо. Знаєте чому? Вона йде конкурент центральному стовбуру. Коли гілки-конкуренти, вони йдуть до сонця і ростуть догори. Наша задача зупинити сливку в рості, щоб вона була в ширину, а не в довжину. Тому ми прибираємо цю прекрасну гілку, яку мені дуже жалко пиляти. Але я бачу, що в майбутньому вона буде нашим ворогом. Вона нашій матінці центральній гілочці, центральному стовбуру буде конкурентом, буде така мачуха нелюбима. О, прикоротили. Тут прибрали центр і, як ми вже здогадалися, випустили однорічку в сторону. Тепер зліземо і подивимося, що в нас вийшло. І коротко проаналізуємо. Перший ярус. один, два, три, чотири. Ми порахували. Другий ярус. Знаєте, я б цю прибрав би. Вона буде заважати цій гілці і занадто сильна одна гіл, однорічна гілочка нам не треба. Прибрали. Другий ярус. Нормально. Ось ми ще пропустили, буває таке, пропустили гілочка, однорічка дуже довга, дуже потужна. Нам таких високих і потужних прутиків не треба. Взагалі для дерева і вигідні товстенькі, коротенькі, коротенькі гілочки, тому що довга гілка, на ній багато як винограду буде і дуже міленьких плодів. Так, тут пропустили трошки на бік, випускаємо. Все, все, один, два, три яруси. Вершок має бути трошки вищий, ніж інші гілки. Отак у нас вийшло. В принципі, це не мій садок, мій садок ось я сусідом обрізаю. Получилось, я один рік е, брався за цю сливку, щось з неї трошки зробив. За один рік е, зробити з дикої сливки, з любого дерева майже неможливо. І в нас вона приблизно переведена на трьохярусну схему. Ось такий результат. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.